Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. І зараз давайте розберемося, що ж таки робити з пам'ятником імператриці Катерині ІІ в Одесі та що він собою являє. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Якщо ми бачимо невеличке чорне створіння з чотирма лапами хвостом, яке нявчить, коли хоче їсти та муркотить від задоволення, то це абсолютно однозначно кішка, це чорна кішка. Якщо ж ми бачимо в Одесі пам'ятник, на якому зображено російську імператрицю Катерину II, то, за думкою різноманітних діячів з проросійською точкою зору, це не пам'ятник Катерині ІІ, а так званим засновникам Одеси. Після того, як почався широкий суспільний резонанс навколо цього пам'ятника, навіть з'явилася вказівка від Міністерства культури про небажаність в Україні назв чи пам'ятників цілій низці російських імперських політиків, монархів, військових чи письменників. Туди, до речі, потрапив серед інших і Пушкін. Але ми зараз не про нього. Також одесити створили дві петиції на адресу президента України про демонтаж пам'ятника Катерині ІІ. Одну цілком серйозну, а другу жартівливу, з наміром начебто замінити імператрицю на актора фільмів для дорослих. Обидві петиції набрали відповідну кількість голосів для розгляду, і тому від президента їх спустили до Одеської міської ради як органу місцевого самоврядування, який якраз і має повноваження розпоряджатися пам'ятниками в Одесі. І ось тут у проросійські або компрадорськи налаштованих одеситів просто прорвало. Одні стали висловлювати побоювання, що разом з Катериною знесуть ще й пам'ятник Дюку, Воронцовський палац та інші пам'ятники архітектури. Інші почали репетувати про історію Одеси, яку начебто переписують, а треті розказують про архітектурну довершеність композиції Катерининської площі з пам'ятником всередині. А на Росії тим часом почали використовувати історію з петицією щодо заміни фігури імператриці на фігуру сумнівного актора як інформаційно-психологічну операцію з метою зіграти на почуттях проросійськи налаштованих одеситів. Як же так? Нам тут казна що поставлять, безсоромники якісь. Всі ці точки зору заслуговують хоча б уваги, щоб їх почути, але почувши, треба нагадати декілька дуже важливих речей. Протягом 2005-2008 років були відновлені пам'ятники, на яких зображена Катерина у різних містах Росії та України. Наприклад, у російському Краснодарі, у Севастополі був закладений пам'ятник у Симферополі, який встановили вже під час окупації 2014-2015 років, у Одесі та у інших містах. Тобто ці пам'ятники, які відновлювалися протягом вже 21 століття, вони чітко маркували начебто належність того чи іншого міста до руського міра, особливо якщо це місто знаходилося на території України. І що ми бачимо? Однією з найперших справ російських окупантів у Симферополі стало встановлення саме пам'ятника Катерині. І те ж саме росіяни роблять у окупованому поки що Херсоні.
Тобто, суто з людської точки зору, захищати зараз встановлений 2007 року в Одесі пам'ятник з зображенням Катерини ІІ – це те ж саме, що й відстоювати або встановлювати такий самий новодільний пам'ятник у російських чи окупованих Росією містах. Суто з історичної точки зору, нинішній пам'ятник не є історичною або архітектурною пам'яткою. Основна його частина була виготовлена заново та змонтована 2007 року. Тобто це типовий новоділ, який не має нічого спільного з дійсно історичними пам'ятниками, такими як пам'ятники Дюку, Воронцову чи Пушкіну в Одесі. І тим паче не слід рівняти літераторів, чиновників чи військових з суто монаршими особами, які визначали політику імперії, причому підкреслено антиукраїнську. Про те, як саме Катерина II душила українську державність, почавши з ліквідації посади гетьмана і закінчуючи тотальним закріпаченням українських козаків, перетворенням їх на рабів, я вже казав. А ще я казав про її хижацьку зовнішню політику з відкушування територій від більш слабких сусідніх держав. То це у XVIII столітті було цілком природно, це була та сама реалполітік. Або ти з'їсиш сусідів, або вони з'їдять тебе. Тобто була б тоді Російська імперія слабкою, то від неї відкусили би шматок за шматком і Османська імперія, і Річ Посполита, і всі, кому не лінь. Але вийшло так, як вийшло. До речі, фігури де Велана, де Рібаса, Потьомкіна та Зубова – це оригінальні фігури, які збереглися від старого пам'ятника, що стояв тут лише 20 років. Потім ці фігури зберігалися у краєзнавчому музеї. Якщо аналізувати цей пам'ятник з суто естетичної чи архітектурної точки зору, то слід зауважити дві деталі. Перша – компоновка і старого, і нового пам'ятника не є оригінальною. Вона є типовою для ряду інших пам'ятників Катерині ІІ на території колишньої Російської імперії. Фігура імператриці стоїть на постаменті, а біля її ніг менші фігури тих, хто зіграв ту чи іншу важливу роль в історії конкретного міста. Тобто це такий самий ідеологічний наратив Російської імперії того часу, як згодом у СРСР Леніна зображували ще з кимось поруч, від дітей до Сталіна чи Горького. Друга деталь. Сама Катерининська площа довгий час протягом 19 століття була просто з фонтаном посередині, і це і є її реальний історичний вигляд. І згодом лише 20 років вона стояла з пам'ятником імператриці. Згодом там стояли різні версії зображення Карла Маркса, серп та молот і згодом пам'ятник повсталим матросам броненосця Потьомкін. І тому ця Катерининська площа стільки разів за останні 120 років міняла свій вигляд, що буде вона саме з цим пам'ятником чи без нього, це вже не так важливо. Площа залишиться площею. Зауважу, що нам дуже часто нагадують, що вулиця та площа Катерининська названі на честь Святої Катерини.
А історія ж цієї назви тягнеться ще з початку будови тут на площі церкви на честь Святої Катерини, яку було закладено 1796 року, тобто ще за життя чи відразу після смерті імператриці. Тому назва вулиці і площі все ж таки має той чи інший зв'язок з імператрицею Катериною II. А зараз же, коли перший квартал вулиці Катерининської став фактично кварталом червоних ліхтарів, то оцей пам'ятник, зважаючи на звички та характер самої шальної імператриці, виглядає зараз там цілком доцільно. Адже пам'ятник венценосній хвойді символізує квартал червоних ліхтарів з його сумнівними закладами. Але це жарт. А тепер не жарт. Цей пам'ятник Катерині просто приречений, щоб не стояти в центрі Одеси так, як він стоїть зараз. Його треба буде чимось замінити. Чим саме? Фонтаном, іншим пам'ятником чи ще чимось після війни вирішать одесити. До речі, вже є дві цікаві ідеї про встановлення в Одесі пам'ятників великому князю Литовському Вітовту чи польському королю Ягайлу, видатним історичним діячам початку 15 століття, якраз коли і була заснована фортеця Коцюбіїв, з якої бере початок сучасна історія Одеси. Але розмовляти та встановлювати ці пам'ятники потрібно лише після війни. А зараз найдоцільнішим сценарієм буде або до кінця війни закрити цей пам'ятник Катерині брезентом, щоб не витрачати на нього ані копійки бюджетних коштів, або акуратно перенести кудись у закрите місце, наприклад, у дворик краєзнавчого чи літературного музеїв, і там відноситися до нього зовсім інакше. Наприклад, так, як ми відносимося зараз до перенесених у Фрумушику Нову декількох сотень пам'ятників Леніну, тобто як просто артефактів імперської епохи нашої історії, такої, якою вона була. На цьому все. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!